Вітаю любителів цікавих історій. Колись хтось сказав, в кожному містечку світа є хоча б одна історія, якої ще не чув ніхто. Сьогодні запрошую вас вирушити зі мною у нічну подорож. Перед тим, як заснути, влаштовуйтеся зручніше, залишайте всі свої турботи за межами цієї розповіді, бо сьогодні лише ви та цікава історія, в якій, можливо, хтось упізнає себе, когось вона може надихнути, а хтось може просто розслабитися та відволіктися від щоденної рутини довкола. Приємного перегляду! Мене звати Карл, і я народився в Колімі, невеликому, але яскравому містечку на заході Мексики. Мені двадцять три, і все, що я хочу, це їздити. Не кудись конкретно, не до якоїсь мети, просто їхати. Вітер у шоломі, сонце на плечах, дорога під колесами. Свобода. Ось що я завжди шукав, навіть тоді, коли ще не розумів, що це таке. Я чітко пам'ятаю той день, коли вперше побачив байк. Мені було, може, десять або одинадцять. Ми з мамою йшли ринком. Вона тягла важку сумку з овочами. Я простий школяр. І тут він поїхав повз. Блискучий, чорний, з хромованим баком і ревом, що пробив до кісток. Чоловік за кермом був у чорній куртці, в дзеркальному шоломі. Я застиг, як вкопаний. Тоді я вперше відчув – це моє. З того моменту байки стали моєю одержимістю. Я вирізав картинки з журналів, малював мотоцикли на зошитах, шукав відео в інтернет-кафе. У п'ятнадцять я почав збирати на скутер. Працював, мив машини сусідам, підносив пакети, прибирав дворики. Через вісім місяців у мене був старенький, але робочий скутер. Перший транспорт, який був тільки мій. І от першої ночі, коли всі спали, я тихо виїхав на вулицю. Вулиці Коліми були пусті. І в той момент я зрозумів. Я зробив перший крок до мрії. Я пам'ятаю той день, коли я вперше виїхав зі скутером, так чітко, як ніби це було вчора. Мені було п'ятнадцять, і мій дядько Альваро дав мені потримати в руках ключі від старенького китайського скутера, який стояв у нього під навісом і пилюжився вже рік. Мовляв, все одно не заводиться з першого разу.
Та він навіть не уявляв, що я вже півроку спостерігав, як він відкриває бак, перевіряє масло, чистить карбюратор. Я все вивчав очима, вухами, пам'яттю. Того дня скутер завівся з першого клацання. Я сидів на ньому з таким страхом і захватом, ніби осідлав дикого коня. Я не виїхав далеко, просто проїхався вулицею повз хати сусідів. І все. Але тоді в моєму серці щось клацнуло. Скутер не був мотоциклом, але він дав мені відчуття потоку, вітру, швидкості. Я ніби відірвався від землі і вже не міг забути те відчуття. Вперше я відчув, що свобода не ідея, а фізичне явище, як запах бензину, як звук коліс по гравію. Того вечора я не спав. Я лежав у ліжку, дивився в стелю і уявляв себе десь на шосе. Не в колімі, не на скутері, а на справжньому байку, що прорізає ніч. Я тоді ще не знав марок, не знав різницю між Харлей і Ямаха, але вже точно знав, я хочу мотоцикл. І я зроблю все, щоб одного дня він був моїм. Але мама, вона була проти. Скутер – це ще можна якось виправдати, бо він повільніший, зручний, не страшний. А мотоцикл – зовсім інша справа. Її брат колись загинув на ньому. Вона боялася не машини, вона боялася втратити мене. І я це зрозумів. Але відмовитись від мрії лише тому, що хтось колись не повернувся – ні, це не про мене. Я не хотів бути обережним усе життя. Я хотів бути живим. Після того, як я освоїв скутер, я почав шукати будь-які можливості доторкнутися до справжніх мотоциклів. Ходив на зібрання байкерів у місті, просив в автомайстерні просто подавати ключі, витирати руки механікам, аби лише бути ближче до цих машин. Люди мене запам'ятовували, казали, що у мене очі світяться, як у дитини перед Різдвом. Одного разу, коли мені було сімнадцять, один знайомий байкер, Едгар, дозволив мені сісти на свій старий Honda Shadow. Він тримав руку на спині сидіння, страхував, а я витиснув зчеплення і відпустив газ. Ми проїхали лише кілька десятків метрів.
Але все всередині мене змінилося. Це було як літати. Мій розум відключився, залишились лише інстинкти. Баланс, вітер, звук мотора і тиша всередині. Така рідкісна у моєму тодішньому житті. Після того дня я вирішив – байк буде моїм. Не колись, не після армії, не після університету, а тоді, коли я зможу сам заробити. Вдома про це говорити було складно. Мама одразу пускала в хід старі історії. Згадаєш, як Алехандро розбився? А що як ти впадеш? Ти ж зовсім хлопець. Вона не хотіла мене зупинити через зло. Вона хотіла мене вберегти. Але я вже знав, якщо відмовитись від мрії зараз, то потім це стане звичкою. Я влаштувався працювати в доставку піци. Мотоцикла в мене ще не було, тому бігав на велосипеді. Після школи, увечері, в дощ, у спеку – байдуже. Кожна, замов... Кожна замовлена піца, яку я віз, кожен чайовий – це була частинка майбутнього мотоцикла. Мені треба було накопичити. Багато, а заробляв я мало. Але це був початок. Я бачив мету. І коли бачиш мету, не звертаєш уваги, чи в тебе мокрі кросівки, чи болять ноги. Робота в гаражі в Серхіо швидко перестала бути просто хобі. Я залипав на двигуни годинами. Я навчився розбирати коробку передач, міняти масло, ловити звук проблеми ще до того, як хтось міг пояснити, що не так. Я закохався в цей запах, змішання мастила, бензину і гарячого металу. У цих брудних руках я бачив свою гідність, а не сором. Але мрію на одній лише пристрасті не купиш. Серхіо платив мені щось на кшталт ста песо за день. Цього вистачало на такос і пару літрів пального в скутер, але не на байк. Мама весь час бурчала. Ти працюєш як дорослий, а грошей як у дитини. Це несерйозно. І я знав, що вона має рацію. Я почав шукати інші підробітки. Після гаража підмітав двори, іноді допомагав на базарі тягати ящики.
Один раз навіть працював у доставці їжі. Щоправда, мене звільнили після того, як клієнт пожалівся, що замість соусу я випадково залишив у пакеті гайковий ключ. Я не зупинявся. Вечорами я записував у зошит витрати, доходи, мрію. Скільки коштує мотоцикл, скільки я можу відкладати на місяць, і з кожним тижнем я бачив, як мрія вимальовується реальніше. Паралельно я вчився. Не в університеті, у житті. Я почав розуміти, що справжній байк – це не лише техніка, це спосіб жити. Ти повинен мати внутрішній баланс, повагу до дороги, увагу до деталей. У мотоциклі нема захисту, ні подушок безпеки, ні дверей. Є тільки ти і все, що може трапитись. Це вчить відповідальності. Одного разу Серхіо сказав мені: «Знаєш, Карле, байк не змінює тебе, він просто розкриває, ким ти є вже». Ця фраза в мені залишилась назавжди. Через два роки, з моменту, коли я вперше сів на байк Серхіо, в моєму зошиті була цифра сорок сім тисяч песо. Майже половина від ціни вживаного Харлей Давідсон, який я знайшов в інтернеті. І тоді все пішло шкереберть. Почалося з того, що у мами погіршилось здоров'я. Вона впала на роботі, і лікарі виявили проблему з серцем. Вона не могла працювати, а ми жили з її зарплати. Я взяв частину грошей з мотофонду і покрив її ліки на процедури. Потім рахунки за електрику, вода, продукти. Суму, яку я збирав роками, з'їло життя за кілька місяців. Я був розбитий, внутрішньо, наче хтось викрутив мені кермо з рук. І хоча я не жалів ні копійки, в мені зачаїлася злість. Не на маму, не на хворобу, на цей світ, де мрія – це завжди щось занадто дороге, де ти не можеш просто захотіти, ти повинен боротися, мов пес, і ще просити дозволу. Я навіть кілька тижнів не їздив на скутері, стояв у гаражі з опущеними руками, дивився на пилюку, яка вкриває метал, і думав: може, це знак? Може, це не моє?
Але як тільки я починав у це вірити, відчував, як у грудях все наче стискається. Якби я здався, це було б наче вбити ту дитячу версію себе, яка стояла біля дороги, дивлячись на той перший байк. Тому я повернувся до гаража, до підробітків, почав знову. Цього разу я не ставив дедлайнів, я просто діяв, без очікувань, просто з внутрішньою обіцянкою. Я поверну цю мрію. Навіть якщо мені доведеться почати з нуля сто разів. Коли я думав, що лишився один у цій боротьбі, в моєму житті з'явилася одна несподівана людина – Донья Кармен, сусідка, якій було вже за сімдесят. Вона весь час сиділа у дворі з чашкою чаю з корицею і дивилася на вулицю, мов спостерігала за якимось іншим життям. Одного вечора, коли я повернувся з роботи весь у мастилі, вона мене зупинила. «Ходімо, хлопче, я зробила щось солодке. Ти виглядаєш як привид». Це стало традицією. Щоп'ятниці я заходив до неї на чай. Вона слухала мовчки, а іноді розповідала про свого чоловіка, який теж колись ганяв на байку по всій Мексиці. Вона показала мені старі фото. Він молодий, у шкірянці, усміхнений біля Харлей. «Знаєш, Карле, – казала вона, – байк – це не просто мрія хлопчика. Це твій спосіб іти крізь життя. І не всі це розуміють». Вона дала мені п'ятсот песо. Просто так. Я відмовився. Але вона сказала: «Це не подачка, це віра. Ти колись даси комусь іще більше, коли надумаєш, що хтось гідний». Її слова, спокій, чай і ці вечори стали для мене якірцем у шторм. І саме тоді я отримав дзвінок, який перевернув усе. Мій старий друг Рафа, з яким ми разом колись катались на скутерах, подзвонив і сказав: «Є справа, не зовсім чиста, але добре оплачується. Хочеш?» Я мовчав. Я дуже хотів грошей, але вже пройшов той момент, коли я був готовий зрадити себе. Я сказав ні. І саме тоді світ відповів. Наступного дня мені подзвонили з місцевого автомагазину.
Я подавав туди резюме ще місяць тому, і вони нарешті шукали механіка. Це була маленька перемога, але вона означала, що моя мрія не вмерла. Вона просто чекає. Новий магазин став для мене справжнім проривом. Тут я вже не лише крутив гайки, я спілкувався з клієнтами, допомагав з вибором деталей, а іноді і збирав мотоцикли з нуля. Зарплата була вища втричі, ніж у Серхіо, і я знову почав складати до свого зошита суми, цього разу впевнено. Іноді я ловив себе на тому, що, дивлячись у зеркало, вперше за довгий час не бачу розбитого хлопця, а чоловіка, який іде своїм шляхом. Я почав дивитися на сайтах уживаних байків, оголошення. Тепер уже не з болем, а з нетерплячкою. І тоді побачив його. Сірий Ямаха п'ять Star шістсот п'ятдесят, старенький, але в гарному стані, у шкіряних кофрах із написом на боку: «Свободу не купують, її здобувають». Ціна рівно стільки, скільки я вже назбирав. Я не повірив. Подзвонив власнику. Виявилось, він колишній байкер, ветеран, продає, бо вже не має сил їздити. «Якщо ти справжній, байк твій», – сказав він. «Але приїдь особисто і привези шолом». «Чому шолом?» – здивувався я. «Бо якщо ти сядеш, ти поїдеш назавжди». У той вечір я не спав, дивився в стелю і відчував. Мрія не просто наблизилась, вона дихає мені в обличчя. Сонце над Колімою світило по-особливому того дня. Було рано, шоста ранку, але я не міг більше лежати. Я встав, випив кави стоячи, перевірив гроші в конверті, ще раз прочитав повідомлення з адресою і взяв шолом. Найбільш символічний момент. Я взяв не новий, а той старий, який мені колись подарував Хорхе після першої поїздки на байку, весь у подряпинах, але з душою. Поїздка тривала майже дві години. Все всередині стискалося. Я весь час уявляв, що приїду і байк буде геть інакшим. Або вже проданий, або...
Але всі але зникли, коли я побачив його. Він стояв на подвір'ї на сонці, ніби чекав саме на мене. Господар – сивий чоловік на ім'я Маріо, байкер з тридцятип'ятирічним стажем, зустрів мене усмішкою. «Бачу по очах, що ти вже поїхав, хоча ще стоїш тут». Він дав мені ключі й сказав: «Спершу прокотись, якщо серце скаже так, тоді поговоримо про гроші». Я сів, натиснув зчеплення, завів, двигун загуркотів глухо, впевнено, ніби сам байк радів, що знову оживає. Я виїхав на дорогу, повільно, акуратно, але з кожним метром відчував, як я і він стаємо одним цілим. Це було не просто їзда, це був ритуал. Я зупинився біля узбіччя, зняв шолом і просто сидів мовчки. Я повернувся, не сказав нічого, просто простягнув конверт із грошима. Маріо мовчки взяв, а потім раптом вийняв з кишені невеличкий брелок у вигляді крила. Він був з цим байком від самого початку. Тепер твій. Коли я їхав назад, світ виглядав інакше. Я не був тим самим Карло, що вийшов з дому вранці. Перший тиждень я їздив без цілі, просто вибирав напрям і рушав. Це були не подорожі, а очищення. Я не думав про проблеми, про роботу, про минуле. Я просто їхав. Мотоцикл навчив мене дивитися на життя інакше. Тепер я знав, як звучить свобода. Вона гуде десь між двигуном і серцем, коли ти на трасі під небом без хмар. Я поїхав до Донь Кармен. Під'їхав повільно. Вона сиділа з чашкою чаю, як завжди. Побачивши мене, усміхнулась. «Він твій». «Так», – відповів я. «Завдяки вам теж». Я дав їй покататися. Так, я вмовив її. Вона сіла позаду, міцно вчепилася і сказала: «Як у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому». Я катав її навколо району. Люди дивилися, а вона сміялася. Після ми пили чай на подвір'ї. Вона сказала: «Запам'ятай це відчуття, Карле, бо воно твоє справжнє я». І я запам'ятав. Я не став блогером, не створив мотоканал, не ганяв із компаніями. Це було не про мене. Я просто їздив у місто, в гори, на пляж, іноді у свої думки. І кожного разу, коли я сідав на байк, я згадував той вечір із дитинства, коли почув гул мотоцикла за вікном і відчув: ось вона, моя мрія.
Мені двадцять три, і я сиджу зараз на терасі мого старого будинку в Колімі. Поруч мій мотоцикл, а в голові увесь той шлях, який я пройшов. Це не історія про двоколісну машину з двигуном. Це історія про те, як хлопець без зв'язків, без грошей, без підтримки вчився бути собою. Я згадую, як колись крадьком дивився на байкерів, що проїжджали повз наш район, як слухав їхній гул не як звук, а як поклик. І як потім дивився в очі мамі і казав: «Не знаю, ким стану, але я точно знатиму, що не зрадив себе». Мама тепер уже змирилася з тим, що я мотоцикліст, і навіть одного разу попросила: «Повози мене, але хочу відчути, що тебе тягне». Я взяв її в неділю вранці. Ми поїхали тихо, повільно, вона трималася за мене, як колись у дитинстві. Коли ми зупинились, вона нічого не сказала, лише зняла шолом і подивилася мені в очі. «Добре, я зрозуміла, це не втеча, це твоя дорога». І так воно і є. Кожна зміна роботи, кожен ранок без сніданку, кожна ніч, коли я не міг заснути від страху, що не зможу. Вони всі були варті цього моменту. Не моменту покупки байка, а моменту, коли я сів на нього і не злякався. Бо найбільша мрія – це не річ, це мужність іти до неї. Навіть коли навколо нікого. Навіть коли всі кажуть, що не вийде. Навіть коли ти сам сумніваєшся. Мені ще рано робити великі висновки. Але одне я знаю точно. Якщо ти хоч раз почув у собі отой звук, не зовні, а в грудях, той гул дороги, заклик до руху, свободи і вибору, то не ігноруй його, бо мрія не завжди чекає, але завжди винагороджує. І тепер кожного разу, коли я заводжу двигун і чую його ритм, я згадую всі вечори в автомайстерні, усі відмови, усі чайні вечори з Доньє Кармен. І кажу собі: свободу не купують, її здобувають. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.